У мене особисто <laughs> кілька речей, ну, на які я звернув увагу, скажу, що, мабуть, якби президенти РНБО бачили це дослідження, то вони б не стали запроваджувати санкції проти Петра Порошенка, тому що в українських реаліях політик, якого переслідує влада, він має шанси покращити свій баланс довіри і недовіри. І не знаю, наскільки це буде стрімко. Я розумію, що <clears throat> ще, так би мовити, немає чіткої позиції. Ми її побачимо швидше за все, ну, якісь зміни в громадській думці навесні. По-друге, це те, що люди, які або очолювали, або зараз очолюють структури сил оборони, вони в масі своїй є найбільш популярними. Тобто пара, власне, Залужний — Буданов, вона вже не вперше фігурує в опитуваннях Active Group. І Так, ну от.
Не тільки Active Group. Вона просто йде в опитування. Коли різні організації роблять опитування за різною методикою, приходять плюс-мінус до того самого, тобто це звичайна історія.
Тобто це лідерство, яке можна назвати достатньо стійким.